Поблизу селища Гончарівське Чернігівського району майже сотня воїнів проходить бойовий вишкіл. На полігоні бійці батальйону охорони. Тут триває бойове злагодження. Хоча кожен із них і має величезний бойовий досвід в зоні проведення антитерористичної операції, хочеш не хочеш, а його отримаєш.
Всі бійці мого підрозділу пройшли АТО, всі мають бойовий досвід. Зараз просто тренуються на полігоні, щоб не забувати отримані навики.
За час навчань військові мають відпрацювати вправи стрільб з автомата Калашникова, автоматичного та ручного гранатометів і озброєння БТРа. Здобуті знання та практичні навички неодноразово врятують хлопцям життя.
На даний момент наша зведена рота проходить бойове злагодження. В першу чергу ми звертаємо увагу на бойовий досвід АТО. У нас є досвідчені інструктори, які вже там були і мають неабиякий досвід. На даний момент наша рота вже в третій раз виїжджає в зону АТО для виконання своїх безпосередніх обов'язків, а саме охорони оперативного командування.
Бійці впевнені, штатна техніка та озброєння послужать їм надійним захистом, а бойове злагодження стане недаремно витраченим часом.
В 2014 году и 2015 я воевал, у нас почти ничего не было. У нас были старые автоматы, старые бронежилеты старые, каски старые еще железные. А сейчас выдают все новое, новая экипировка, новую зброю, оружие новое, новые каски, все новое, и, ну, новые даже сухпайки, я вам скажу, лучше, чем раньше старые были. И воевать сейчас намного легче уже стало, потому что как-то уже есть чем идти в бой.
Вже зовсім скоро ці хлопці вирушать на схід та замінять своїх побратимів, які вже декілька місяців виконують бойові завдання в зоні проведення антитерористичної операції.